Ом, перлинне місто. Починається бій. Так, в нас тут Caliban. Восьмий рівень. Грають восьмі рівні і трошечки так. Трошечки сьомі рівні. Так. Тут у нас вороги. Ой, ці спільники розбрелися хто куди. Розлетілись по світі. Так, дивимось, де вороги. Шукаємо ворогів і починаємо їх знищувати. Це ж Caliban! Це покоритель всіх боєукладок. Трощить боєукладки каюк. Я просто вражений цим танчиком. Такий прикольний. <laughs> Бабаха восьмого рівня. Це саме те, що треба. Да. Так. В'їжджає Торнваген <laughs> на 970, майже 1000. Ще й не отримали. Торнваген просто нічого нам не зробив. Давай, давай. Ой, нас же там когось завальорили, важкого танка. Тайгер. Їдь, не бійся, не бійся, Тайгер. Тайгер перший отримує на 830. Він був ціленьким. Зараз в нього тільки 21 залишається. Що це за диво махіна? Я собі її хочу. <laughs> Да, це класна штука. Давай, Торнваген. О!
Двигун пошкоджено. Швидкість зменшена.
А оце вже неприємно.
Подряпали.
Можна було фугасиком лупанути, може би, швидше всього би розфігашили. Так, тікаємо від Торнвагена. Тут Тайгер. Тайгер починає нас товкти, ми перезаряджаємося. Ах, нас знов Тайгер товче. Лупимо, вбиваємо. Так, нас 5 проти 3. Ми виграємо. Боєукладку підірвано. <laughs> Оце клас. Оце прямо аж душа радіє, прямо аж цвіте і пахне від таких ударів, від таких боєукладок. Ха-ха. Ах, як тобі пощастило, ТВПшка. 15. Тобі сервер 15 здоров'я залишив. Так. У нас 4 проти 3. Ми перемагаємо. Але хто його знає, що може статися? Це ж таке. Зараз хтось впориться, приїде. О, так, залишаються дефендери АТ-15 проти троє проти двох.
Так, ми хочемо зацілити АТ-15. Опа! Defender МК-1 вбиває нашого Міксика. І залишається, що в нас, хто сюди дивись? Семовенти в нас залишається. Ціленький. Цілий Семовенти. Та це ми по-всякому маємо виграти. Семовенти, щоб його вбити, це треба ого-го-го-го-го. Скільки втратити час? Так, ми чекаємо, коли вийде Defender, але він розумний об'їхав. А так би він вже здох. Ну, таке пух і нема. Так, це ж Caliban. Так, лупашимо АТ-15. Фугасом він же щось жовте. Ні, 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 ні. 428 це не серйозно. Так, Семовенте починає впевнено втрачати здоров'я. 300 мінус 300, мінус 180, мінус 279 і немає. Defender МК-1 загробив разом за Т-15 нашого Семовента. Ох, Caliban. Знищив. Лишається один Defender МК-1. Ми йому на барабан. І він нам на один постріл, якщо попадемо. Так, раз, два, три. Ой-ой-ой-ой. <laughs> Ми виграли. Клас. Good game. GG. <laughs> Клас, да. Це було прикольно. Знову. За мить до поразки. За мить до поразки просто. 4 набої. Лишилось йому один раз попасти, і перемога була просто на сопельці. На малесенькій такій сопельці, такий тягучий, такий, але воно витримало, та сопелька витримала і не капнула. І завдяки цьому ми виграли. Да. Прикольна махіна, прикольна махіна. Мені подобається. Да, прикольно.